В час, коли життя на волосині і, здається, зірка вниз уже летить, ми довіряєм янголам, що носять одяг білий. Вони уміють від біди нас захистить. Довірся тим рукам на все умілим. Вони творити можуть чудеса. Цим людям, що любов'ю й словом щирим крізь темряву вертають зорі в небеса. У День медичного працівника вітаємо з професійним святом усіх лікарів і працівників закладів охорони здоров'я рідної Жмеринщини. Найперше висловлюємо глибоку вдячність лікарям, які пішли на особливий фронт. Вони змінили білі халати на бронежилети і часто на лінії фронту або в госпіталях поруч із бойовими діями зупиняють кровотечі, проводять складні операції, рятують життя наших оборонців. Серед них лікар-травматолог Жмеринської Ц Р Л Максим Верещинський, лікарі та фельдшери Жмеринської екстреної медичної допомоги Юрій Щітинський, Олександр Ткаченко, Віталій Якимишин, Василь Кудрявський, Олексій Ліщишен та багато інших. Доземний уклін кожному лікарю і медичному працівнику, які щодня рятують десятки життів. Найперше вітання звучить від нашого воїна, молодого офіцера, родом із міста Одеса.
Лікарі – це зараз наше все, тому дякую їм дуже за професійну допомогу. Зараз я себе почуваю дуже добре. Вони роблять і тут важливу роботу, і ті, хто знаходяться набагато ближче до лінії, також там виконують в надважких умовах допомогу хлопцям.
У закладах охорони здоров'я Жмеринської громади проводять лікування та реабілітацію наших захисників, купують необхідне обладнання і залучають додаткові кошти на створення комфортних умов. З бюджету громади передбачили додаткові кошти на покращене харчування військових в лікарнях. Завдяки участі в обласному конкурсі вдалося залучити понад один мільйон гривень на укомплектування відділення реабілітації, де нині активно проводять ремонтні роботи. Такі послуги за двадцятьма пакетами Національної служби здоров'я України надає Жмеринська центральна районна лікарня на чолі з Ростиславом Боровським. Реабілітацію хворих після травм опорно-рухового апарату, перенесення інсультів, інфарктів проводять у трьох відділеннях лікарні відновного лікування на чолі із Богданом Боровським. Нещодавно тут відкрили кабінет ударно-хвильової терапії, який в комплексі із лікувально-відновлювальною терапією надає послуги для всіх жителів Вінницької області. Тут працюють віддані своїй справі лікарі і медичні працівники, які часто допомагають людині розпочати перші кроки після важких травм.
Чудові хлопці, чудові майстри, знають, вміють і других вчать. Дякую їм.
У громаді працює програма безкоштовного зубопротезування для пільгових категорій населення. Такі послуги надає Жмеринська стоматологічна поліклініка на чолі із директором Вадимом Осадчуком. У перші секунди після важкої травми в Д Т П чи критичних ситуаціях на допомогу приходять особливі янголи – водії, фельдшери, диспетчери та лікарі екстреної медичної допомоги. Про жмеринських лікарів екстреної допомоги на чолі з Тетяною Кузьміною можна знімати окреме кіно на Netflix. Десятки вдячних відгуків і подяк із щирими словами від пацієнтів, життя яких було на волосині. Часом здається, що ці люди роблять неможливе. Профілактикою хвороб і запобіганням поширенню інфекцій займаються фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб на чолі з Іванною Стелюк. Саме ці люди в білих халатах дбають про епідеміологічне благополуччя населення, проводять лабораторні дослідження і реагують на надзвичайні ситуації. Первинну медичну допомогу у п'яти амбулаторіях надають фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги на чолі із Олександром Султановим. Немає нічого дорожчого за здоров'я наших дітей, і коли вони посміхаються, ми відчуваємо найбільше щастя. П'ятилітня Маргаритка з усмішкою розмальовує стіни в лікарні на великих плакатах для творчості. Дівчинка добре знає свого сімейного лікаря і висловлює найщиріші вітання з нагоди Дня медика.
Я вітаю всіх лікарів зі святом. Будьте всі здорові!
У центрі П М С Д продовжують створювати безпечні та комфортні умови для всіх відвідувачів. На коридорах для пацієнтів в черзі встановили кондиціонери, для дітей облаштували куточки для ігор з метою інформування про важливість вакцинації. Лікарня постійно працює над залученням додаткових інвестицій для придбання сучасного обладнання і проведення діагностики хвороб. У такий спосіб в минулому році облаштували кабінет гінеколога з можливістю діагностики ранніх стадій онкохвороб. Кожна жінка за направленням сімейного лікаря має змогу вчасно діагностувати такі хвороби і вилікувати їх. Таке ж обладнання для діагностики раку грудей працює успішно в центральній районній лікарні. Виконавчий комітет Жмеринської міської ради на чолі із секретарем міської ради Вадимом Кожуховським вітають усіх лікарів та медичних працівників із професійним святом. Низький уклін та слова подяки вам, дорогі медики, за ваші добрі серця, за золоті руки, високий професіоналізм та щоденну виснажливу працю. Від щирого серця бажаємо кожному благополуччя, добробуту і того, що ви так щедро даєте людям. Міцного здоров'я!
Нехай примножуються в кожному колективі найкращі традиції української медичної еліти, лікарська честь і громадянська відповідальність, висока моральність та інтелігентність, працьовитість та професійність. Нехай клятва Гіппократа ніколи не буде для вас обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Будьте переможцями у боротьбі за життя і здоров'я людини. Саме нині, як ніколи, ми усвідомлюємо важливість вашої нелегкої роботи, адже саме вам вдалося взяти на себе основне навантаження у боротьбі з пандемією та нападі країни-агресора. Ви часто, ризикуючи власним здоров'ям і життям, продовжуєте залишатися на передовій та виконуєте благородну місію – рятуєте життя. Доземний уклін Герою України, водію екстреної медичної допомоги Сергію Кришталю, який загинув десятого лютого у населеному пункті Федорівка Бахмутського району у боротьбі за незалежність України і нашу свободу. Нехай пам'ять про мужнього воїна назавжди буде в наших серцях і вдячністю відгукується в єдності усіх нас заради майбутнього України. З Днем медичного працівника України!